Помідори Сан -Матцано – справжнє кулінарне задоволення. Вони вважаються найкращими помідорами для соусів та паст. Ці помідори, укладені слива, мають насичений, складний смак. Їх батьківщина – Південна Італія, де їх цінують за соуси. Цей сорт поєднує характеристики сімейної реліквії, потужний ріст та винятковий смак. Навіть якщо ми не живемо в тіні вулкану Вулкан, з родючими ґрунтами та великою кількістю сонця, ми можемо принести трохи італійського села до наших власних садів та кухні, вирощування помідорів сімейних реліквій Сан -Матцано. Насіння помідорів Сан -Матцано ром кучерявий. Предок багатьох американських помідорів для паст. Їх цінують італійці за відмінні соуси. Потужні лози дають рясні урожай. Ідеально підходить для соусів, консервних та свіжих страв. Надійні результати для всіх садівників. Огляд. Тип рослини – один річний овочева рослина. Сім'я. Род – раслен. Тип – ликопесцієм. Рідний регіон – Центральна Америка, Південна Америка, Європа. Освітлення – повне сонце. Висота – лози до шести футів. Потреба в поливи – середній. Шкідники та захворювання – попелиця, бліхи, рогаті черв'яки, плямисті листя. Догляд – середній. Тип ґрунту – багатий суглинок. Зона стійкості до морозів – дев'ять до одного волокна. Що таке помідори Сан -Матцано? Ці італійські реліквії славляться своїм винятковим смаком у пастах та соусах. Ці помідори, укладені сливовими, мають складний, насичений смак, ідеально підходять для консервування та свіжого споживання. Справжні помідори Сан -Матцано походять з Кампанії в південній Італії, з вулканічно багатих ґрунтів гори Везувій. Кажуть, що помідори Сан -Матцано, вирощені в Італії, солодші і менш кислі, ніж вирощені в інших регіонах. Ці помідори найвищої якості – це цінний експортний продукт, захищений офіційною державною угодою Denominazione di Origine Protetta або захищеним позначенням походження. Це позначення захищає значні традиції продовольства та харчування італійського походження. Позначення означає сертифікацію консервованих помідорів з офіційною печаткою. Помідори повинні бути напруженнями оригінальних реліквій, вирощеними на свіжому повітрі, збираються вручну влітку та обемотуватися наполовину чи повністю. Банки впізнавані в продуктових магазинах, ринках та дорогах через їх специфіку. Помідори, вирощені за межами регіону, іноді називають помідорами в стилі Сан -Матцано. Для власного смаку італійського села ми можемо виростити цю особливу реліквію в наших садах.
Характеристики. Цей сорт дає багато довгих, вузьких, загострених сливових помідорів, що ростуть із скупченнями шести-восьми штук у кожному. Плоди дозрівають сімдесят-дев'яносто днів після трансплантації. Вони великі для помідорів макаронних виробів, кожен довгастий фрукт важить близько п'яти-шести унцій і зростає до три-чотирьох дюймів у довжину. Сан -Марцано смакує солодкий і має низьку кислотність. Яскраві червоні помідори мають менше води та насіння, ніж інші вершки, що робить їх м'ясистими і щільними для пасти. Окрім їх дивовижного смаку, ці рослини є потужними невизначеними рослинами з хорошою стійкістю до хвороб. Рослини стійкі до фузаріойського та вертикалантного махання, які є загальними грибковими проблемами для помідорів. Сан -Матсано – невизначений помідор з довгими лозами, які досягають шести футів і більше. Рослини ростуть весь сезон і плід з кінця літа до морозу. Як продуктивні рослини, їм потрібна велика клітка для помідорів або підв'язок для кращого росту та підтримки. Рідний регіон. Сан -Марцано названий на честь міста його вирощування Сан-Марцано-Сарно, в провінції Салерно в Кампанії на південь від Неаполя. Цей регіон Південної Італії характеризується великою кількістю сонця, м'якими температурами та родючими ґрунтами. Їх предки – це невеликі помідори, що походять з прибережних регіонів Південної Америки, з вузькою зоною зростання, обмеженими Андами від Еквадору до Чилі. Люди виробили цю маленьку рослину, що розповсюджується, поширивши свій діапазон по всій Центральній та Південній Америці. Плоди, які стали сучасним помідором, почали обробляти близько семи тисяч років тому. Дослідники та колоністи з Іспанії принесли одомашнені помідори до Європи у п'ятнадцятому та шістнадцятому століттях. Вони стали популярними в кулінарії у сімнадцятому та вісімнадцятому століттях. Висадка. Помідори для кращого росту потребують теплої температури повітря та ґрунту. Ці реліквії відкриті та легко вирощуються з насіння. Для найкращих результатів почніть сіяти насіння в кімнаті за чотири-шість тижнів до дати останніх морозів. Пересадка саджанців у відкриту землю через два тижні після останніх морозів або коли нічні температури перевищують п'ятдесят п'ять градусів у Фаренгейті. Вибираючи місце в саду для помідорів, вибирайте місце, де ви не вирощували інших аніжків минулого року. Помідори виграють від щорічної ротації врожаю.
Як ночі, вони сприйнятливі до захворювань з іншого боку, наприклад, баклажани, перець, картопля та томоло. Зміна культур допомагає уникнути збереження захворювань. У відкритому ґрунті покладіть рослини на відстань від двох до трьох футів один від одного, щоб забезпечити довгі лози та хорошу циркуляцію повітря. При посадці рядами покладіть ряди на відстані від трьох до чотирьох футів один від одного. Посадіть саджанці помідорів глибоко, щоб сприяти розвитку сильної кореневої системи, два третини стебла в землі та третину на поверхні. Стебло має спеціальний пристрій, його волосся та вузли утворюють коріння для більш потужних рослин та кращого всмоктування води та поживних речовин. Розливання лоз потребує сильної підтримки, щоб утримувати фрукти та стебла у вертикальному положенні. Досить клітин для помідорів заввишки п'ять футів і завширшки два з половиною футів, встановлених під час посадки. Або толерантність до підв'язки для підтримки плодоносних лоз. Для вирощування контейнерів виберіть горщик з об'ємом десять галонів або більше з хорошим дренажем. Встановіть опорну конструкцію для лоз під час посадки. Перенесення. Саджанці, що вирощуються в приміщенні, вигода від періоду затвердіння перед пересадкою в сад, коли мороз проходить і температура піднімається, поступово звикли розсаду до умов відкритого ґрунту. Вийміть рослини на вулицю, щоб вони провели кілька годин на сонці та під природним вітерцем. Поступово переміщуйте рослини до умов, дзеркально до їх нового розташування в саду. Зробіть це протягом тижня до десяти днів, щоб дозволити саджанці акліматизуватися до умов зростання на свіжому повітрі. Як рости? Помідори Сан -Матцано швидко зростають і прості доглядати рослини. Забезпечте їм багато сонячного світла, регулярного поливу та хорошого циркуляції повітря для кращого здоров'я та сили. Світлий. Найкращий ріст спостерігається на повному сонці. Оптимальна кількість сонячного світла – шість-вісім годин на день. У гарячих регіонах вирощування вдень забезпечують захист від інтенсивного прямого сонячного світла. Ранкове сонце та багато післяобіднього світла ідеально підходять для запобігання фруктів та опіку листя. Поливання. Забезпечте один-два дюйми води на тиждень для підтримки постійної вологості. Дві глибокі протоки на тиждень зазвичай достатньо в помірних умовах. Зі підвищенням літньої температури збільшують кількість поливу за необхідності для підтримки рівномірної вологості ґрунту. Коливання поливу викликають стрес у томатних рослинах і призводять до проблем із шкідниками та захворюваннями. Регулярний полив – найкращий варіант, а перевірка ґрунту на дотик на сухість допомагає уникнути надмірно сухих або вологих ґрунтів.
Ще одна міра запобігання захворюванням, коли мова йде про поливу помідорів, це можливо, щоб уникнути розпилення води на листках. Полив на рівні ґрунту та на основі рослини дозволяє воді проникати в коріння без розповсюдження гриба або бактерій у листяні. Якщо ваш сад покладається на розпилювачів або верхній полив, воду рано вранці, щоб листя висохли на сонці. Регулярно перевіряйте рівень вологості рослин, що ростуть у контейнерах. Горщики швидко висохнуть в літній спеку і під впливом теплих висушених вітрів. Використовуйте добре дреновану ґрунтову суміш, придатну для овочів, і змішайте її з компостом, щоб зберегти вологу. Ґрунт. Помідори Сан -Матсано віддають перевагу органічно багатим ґрунтам. Пот, ґрунти з Р Н від шістдесяти до шести до шести вісімдесятих найкраще підходять. Перш за все, добре дреновані ґрунти критично ставляться до здоров'я томатів. При посадці додайте одну третину компосту до двох третин високоякісної органічної ґрунтової суміші. Для рідного ґрунту додайте більш щедру частину компосту до половини композиції. Температура та вологість. Сан -Марцано рослини, чутливі до морозу, які процвітають і найкращі фрукти в літню спеку. Насіння проростає при температурі від сімдесяти до дев'яноста градусів на Фаренгейті. Саджанці виростають на відкритому повітрі при температурі повітря вище п'ятдесяти п'яти градусів на Фаренгейті та температурі ґрунту вище шістдесяти градусів Фаренгейта. Оптимальні температури для зростання становлять від сімдесяти до вісімдесяти градусів за Фаренгейтом. Процвітайте помідори в спекотний, вологе літо, але для запобігання шкідникам та захворюванням потрібен хороший циркуляція повітря навколо рослин. Добриво. Це продуктивне плодоношення щорічних переваг від поживних речовин для активного цвітіння та плодоношення. Компост і родючі ґрунти створюють умови для успіху помідорів, а введення добрив підтримує їх процвітання. Дотримуйтесь низького вмісту поживних речовин, наприклад, від п'яти до п'яти, п'яти, п'яти до десяти при посадці. Органічні варіанти, такі як рибна емулія, водорості, додані під час посадки та під час росту, забезпечують необхідне збагачення росту, цвітіння та плодоношення. Для цвітіння та плодоношення вибирайте добрива з більш високим вмістом фосфору та нижчим вмістом азоту. Співвідношення від шести до дванадцяти, вісім три двадцять шість двадцять чотири двадцять чотири зазвичай для помідорів у квітучій фазі. Органічні добрива, специфічні для помідорів, матимуть такі композиції. Надмірне добриво та надлишок азоту призводять до стресу та проблем із захворюваннями. Вони також створюють веслувальні рослини з невеликою кількістю квітів або фруктів. Помідори іноді повинні збагатити кальцій, що свідчить про пожовтіння листя і гнилі вершини.
У багатьох випадках кальцію в ґрунті достатньо, але для обміну животним обміном не вистачає, яка доставляє кальцій на ваші рослини. Перевірте ґрунт перед посадкою та внесення змін до необхідності. Потім регулярно поливайте після посадки, щоб забезпечити належний вміст поживних речовин для соковитих помідорів. Турбота. Обрізка не є обов'язковою для помідорів у клітинах, але прищіпування нижніх пагонів допомагає направити поживні речовини до верхніх частин рослини, особливо для зав'язаних або вирощених рослин на шпалах. Затисніть пасинки, коли вони, схоже, відволікають зростання та збільшують циркуляцію повітря біля основи рослини. Мульча після сонця прогріває коріння рослин для росту. Занадто раннє мульчування при посадці може гальмувати потепління навколишнього ґрунту на сонці. Коли стебла досягають у висоту вісімнадцять-двадцять чотири дюйми, покладіть шар соломи без бур'янів товщиною два-три дюйма навколо рослин, щоб допомогти у підтримці вологи, пригнічуючи бур'яни та регулювання температури ґрунту. Поширення. Це відкриті реліквії, а це означає, що вони будуть відповідати типу при вирощуванні з насіння, якщо вони не були роздуті з іншим сусіднім сортом помідорів. Якщо ви сподіваєтесь зберегти справжню реліквію для збору насіння в домашньому саду, забезпечити відстань тридцять п'ять футів між різновидами помідорів, вирощені вдома, або насолоджуєтесь власним гібридом у наступному сезоні з перевищення рослин. Зростає з насіння. I M G S R C, H T T P S.